Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В мережі з'являється все більше і більше відео про те, що чекає Україну після війни. Ну, фактично всі сходяться на тому, і не тільки наші, але і іноземні експерти, про те, що Україну після війни чекає розквіт соціально-економічний. Ну, є така народна пісня українська. Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Так, оце філософія України. Так, це висока гора, це Карпати, і біля його підніжжя, біля їх підніжжя, аж до Слобожанщини, суцільний рай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Українські Карпати тисячоліттями були ландшафтно-етнічним притулком української нації, куди українці відступали від нашестя кочових народів із лісостепу, найкращої частини нашої планети для життя і господарської діяльності людини, в Карпати. Коли минала лиха година, з'явилися, з'являлися можливості повернутися назад, вони знову розтікалися. От останні, останні ці події відбулися у дві тисячі двадцять другому році. Так, коли мільйони українців із східних областей кинулися тікати від навали цих дикунів, московитів, андрофагів на захід. Але ж, згадаємо, попередньо це відбувалося в середні віки, те саме.
Так. Спочатку українці втекли за часів Київської Руси від навали цих варварів зі Сходу, а потім уже десь у шістнадцять, кінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століття почали масово повертатися назад. І про це говорить поширення нинішньої української нації аж туди до Дону, так, у Воронежчині, на Воронежчині, Білгородщині, так. Повернення у ту частину, яка була, так би мовити, Тмутараканню, тобто на Кубань. Ну, все дуже просто. Просто нам е, московити нашу історію сфальсифікували, і вона донині в нас сфальсифікована. Ну, повернемося до географії, яка набагато правдивіша. А вона топоніміка, тобто назви, топоніми, назви е, території е, суходолу, вони абсолютно чітко нам вказують. Від крайньої західної точки два Самбора, старий Самбір і Самбір у Львівській області на кордоні з Польщею, і на північному сході на кордоні з Московією Великий і Малий Самбір Сумської області, де зараз бої ведуться. Те саме стосується Золочів Львівської, Золочів Харківської, Ходорів там Івано-Франківської області, Ходорів Київської області, Борщів Тернопільської, Борщів Лівобережжя Київської області. І без кінця це все. І гуцульський Свидовець один у горах, і Свидовець на півдні Чернігівської області. Сотні таких назв, які підтверджують, тому що переселенці з одного місця, переселяючись в інше, переносили свої назви. Це тупо пояснюю для ідіотів останніх, які донині це все не зрозуміли. То скрізь так. Скрізь переселенці із Йорка британського організували Нью-Йорк, Новий Йорк. І таких назв тисячі. І в тому числі в Канаді з України принесені, і всякі там Калинівки, і що там тільки немає. Так.
Переселенці з Іспанії переносили всякі Толедо, Мадриди, Барселони і все останнє в Америку. Переселенці з Португалії те саме робили. Ну, переселенці з Британії в Австралію, Нову Зеландію те саме. Ну, все просто настільки тупо, <laughs> просто, і дивуюся, як ці тупаки не здатні донині наші історики, <laughs> ну не всі, звичайно, але є ті, які командують нашою історією, <laughs> вони ніяк не можуть второпати, як же ж воно так ото вийшло. І коли воно так вийшло, я пояснюю на пальцях, на пальцях пояснюю, так. Так от, ну, черговий раз ми будемо повертатися у східні частини. Так, але ж потрібні певні східні частини України, так. Тому що немає другої України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго. Ну, Тарас Григорович, ну що тут <laughs> краще, на всі віки абсолютно прописав нам нашу історію. Але ж потрібні певні умови. Ну, е, так, треба так, щоб е, е, ну, в Україні був президент етнічний українець, тому що логіка речей має бути. В Україні має бути президент етнічний українець. Що тут я відкриття якесь роблю? Ну, для, хіба що для ідіотів це відкриття. Що повинен, повинна бути людина національно свідома, так, яка б любила Україну, українську націю, робила все для її добра. Так, а не для того, щоб там будувати синагоги десь в Умані, чи, чи в Дніпрі, чи ще десь. Ну, я настільки елементарні речі пояснюю, але виявляється, воно незрозуміло для, для багатьох, які оці прописні істини не здатні засвоїти. Ну, тому ми так і живемо. І поки ми не змінимося, а ми змінимося неодмінно, <laughs> тому що нас буде примушувати до цього життя, діла не буде.